У нас сьогодні в роботі автомобіль, який ви можете побачити майже в кожному дворі України. Kia Cerato 2008 року. Наш підписник недавно придбав цей автомобіль і відразу звернувся до нас, щоб ми встановили сучасний планшет від бренду Cyclone. Тут встановлена однодінова магнітола від бренду Pioneer. В середині 2000-х це був топ. Новому власнику просто слухати музику недостатньо. Тому ми обрали базовий варіант магнітоли: 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 вбудованої, в комплекті з перехідною рамкою, перехідними проводами і сама магнітола. Вартість такого комплекту 6800 гривень. Перейдемо до встановлення. Попередньо знімаємо стару рамку, від'єднуємо штекер кнопки аварійки та кондиціонеру, знімаємо магнітолу. Всередині 2000-х, як завжди, все змотували ізолентою. Наш випадок не виключення, все будемо перероблювати заново. Паралельно знімаємо обшивку салону та багажнику, щоб прокласти новий провід для камери від бренду Cyclone, модель RC65, з широким кутом огляду в 170 градусів. Повернемось до магнітоли. Її вже встановлюють в нову модельну рамку, під'єднують штекери живлення, антени, камери та USB, які вивели в бардачок. Перевіримо, як змінився інтер'єр та функціонал автомобіля. Тепер, повернувши ключ в замку запалювання, нас зустрічає сучасний планшет на 9 дюймів діагоналі. Налаштовуйте звукову хвилю під ваші вподобання. Завантажуйте улюблені додатки та користуйтеся функцією CarPlay та Android Auto бездротово. Навігація, музика онлайн, функція Hands-Free – тепер це все доступне у вашому авто. Тепер завдяки камері заднього огляду паркування буде безпечнішим. До речі, в магнітолі дуже багато різних тем для кастомізації та налаштувань. Такий комплект нашому підписнику обійшовся в місті Києві під ключ в 9500. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.